Привіт, трушники! Вони називають себе служницями смерті і будуть поруч, коли ти підеш із життя. Доули смерті – нова діяльність, що прийшла до нас із заходу і вже набирає популярності в Instagram. Чи дійсно на меті благородні наміри, або це привід зайняти свою нішу в інфобізнесі? Тому сьогодні розберемо, як це працює в США та чи може воно так само працювати в Україні. Йдемо розбиратись.
Тру, тру, скібі, тру.
Сьогоднішній випуск було заплановано зробити у форматі живого спілкування з представницею достатньо екзотичної, якщо її можна так назвати, професії під назвою доула смерті. Скажу чесно, що про доул при народженні чув неодноразово, а от про доул смерті дізнався вперше і дізнався за досить таки цікавих обставин. Одного ранку, прокинувшись і зайшовши до свого Instagram, я побачив, що на мене підписався якийсь аккаунт і лайкнув лише одну публікацію. Із усіх публікацій було обрано саме публікацію, на якій я знаходився у військовій формі. І зізнаюсь чесно, що мурахи по шкірі пробігають, коли ти розумієш, що з усіх твоїх публікацій тобі лайкнули саме публікацію у військовій формі і лайкнув аккаунт, який називається «Доула смерті». І от після цього я почав поглиблюватись в цю ж історію, що це взагалі за течія і звідки вона з'явилась в Україні. І коли я почав досліджувати цю тему доул смерті, у мене виникла чимала кількість питань, які я в принципі хотів би задати людині, яка безпосередньо цим займається. Спочатку мою пропозицію прийняли, ми навіть узгодили час, а потім почались такі переноси у зв'язку з хворобою, і так поступово це все зупинилось. Тому сьогодні спробую вам продемонструвати, що то за доули смерті, звідки цей рух прийшов до України, та тезово поясню, що для мене є дивним чи не до кінця зрозумілим у їх діяльності. Ну а ви, в свою чергу, можливо, помітите щось зі свого боку, і разом ми сформуємо з вами таку собі невелику суспільну думку. Отже, саме поняття доула смерті прийшло до України зі Сполучених Штатів, де ця спеціальність з'явилася ще на початку 2000-х років як волонтерська програма підготовки асистентів для невиліковно хворих людей. І от засновником цього руху доул смерті став соціальний працівник хоспісу Генрі Вайс, який у 2015 році заснував Міжнародну асоціацію доул смерті. На сайті цієї асоціації таке навчання для всіх бажаючих коштує 895 євро. І от тепер давайте спробуємо порівняти, як це виглядає у Сполучених Штатах і у нас. Адже це дуже поширена практика, коли беруть якусь ідею із західних країн, виокремлюють основну частину і ніхто не зважає, якими кроками вони дійшли до цього кінцевого результату. Це дуже добре прослідковується навіть у політиці. І от на сайті цієї асоціації доул смерті зазначено, що такі доули не зобов'язані мати психологічну або медичну освіту, тому що вони працюють та надають свої послуги у лікарнях, хоспісах, будинках для літніх людей та інших установах, де пацієнт і так отримує профільну допомогу. І що цікаво, доулам смерті забороняється давати помираючому їжу, воду або ліки, а серед їх напрямків роботи прописані 14 пунктів. Перший пункт – надайте можливість відкрито та відверто говорити про смерть. Тобто це відверті розмови з помираючим про його страхи, біль та переживання, і, безумовно, в такий період, в принципі, такі розмови, вони дійсно потрібні. Другий пункт – обговоріть створення директиви щодо попереднього догляду. Створення такої директиви, там дійсно можна прописувати, які методи помираючий хоче використовувати під час свого догляду або навіть в останні дні свого життя. Наприклад, можна в таких директивах навіть прописати відмову від реанімації. От тоді доула, вона допомагає скласти такий документ та сформувати взагалі з цим помираючим, як він бачить взагалі свої останні дні. Дослідіть сенс життя та спадщину вмираючої людини. Тут під спадщиною розуміється створення якихось листівок, відеозвернень, можливо, сувенірів, які залишаться рідним померлого і будуть про нього їм нагадувати. Четверте – обговорення та підтримка планування догляду наприкінці життя. Тобто доули можуть планувати останні дні, щоб зняти оце зайве завантаження з родини, і навіть можуть займатися безпосередньо організацією поховання. П'яте – розробіть план того, як простір виглядатиме, відчуватиметься та звучатиме. На цьому етапі вони допомагають зробити кімнату або палату, в якій знаходиться помираючий, затишною, дослухаються до його побажань з приводу кольору, освітлення, музичного якогось супроводу в кімнаті. Це можуть бути навіть аромати, головне, щоб йому було комфортно проводити оці останні дні. Ну і в наступних пунктах ми їх не будемо тут всі зачитувати, ось ви можете бачити їх на екрані, прописані такі загальні поради з турботи. Як заохочувати рідних, тримати за руку та обіймати, як в певний час розвантажити рідних та доглядальників, щоб вони мали змогу відпочити, і бути просто тою людиною, яка сидить біля ліжка, поправляє подушку і підтримує помираючого навіть там у молитвах або медитаціях. Тобто загалом це робити все для того, аби людина не залишалась сам на сам зі своїми думками, переживаннями і не відчувала себе самотньою. І додатково допомагають родичам пережити сум, страх і втрату. Тобто, по суті, у Сполучених Штатах Америки доула смерті є такою собі близькою людиною та подругою у той час, коли родина не може приділяти багато часу помираючому з якихось причин. Але я недаремно говорив про те, що важливо, як до цього прийшли на Заході. І тут важливо зрозуміти, що у Сполучених Штатах це все круто працює у синергії з іншими сферами. Наприклад, ми всі знаємо, що у Сполучених Штатах Америки є досить таки популярною практика родинної психотерапії. Тобто, знаючи, що родич перебуває у скрутному становищі, є висока вирогідність того, що члени цієї родини вже працювали над цим питанням зі своїм психологом або психотерапевтом і отримали ту психологічну допомогу, яку не має права надавати доула смерті. У нас, на жаль, слово психолог досі викликає у багатьох змішані відчуття, і не кожен наважується звернутися до спеціаліста, навіть коли це дійсно потрібно. Другий момент – це сама організація медичної допомоги у Сполучених Штатах Америки. Якщо ми говоримо про людей у термінальних станах, то нам треба чітко розуміти різницю у наданні хоспісної допомоги. У США це досить таки розвинена система, яка покривається медичним страхуванням і є, по суті, безкоштовною. Хоспісна допомога надається у спеціалізованих закладах, хоспісах, де надається повний спектр медичної допомоги і не тільки у вигляді Лікарів та медсестер, також там залучаються соціальні працівники та волонтери. І є ще другий етап хоспісної, другий варіант хоспісної допомоги – це хоспісна допомога за місцем проживання, тобто до людей виїжджають мобільні хоспісні групи. І отут я думаю, що всі, хто в Україні стикався з важкохворими родичами або людьми, зрозуміють просто колосальну різницю, тому що в Україні хоспісна допомога, вона не розвивається, вона виживає. В Україні ж хоспіси залишились лише у великих містах і часто переповнені. А більшість витрат, пов'язаних з підтримкою, знеболенням або забезпеченням якихось базових потреб помираючого, зазвичай лягають на плечі рідних. Тобто у США хоспіс – це сервіс, в Україні проблема. І така сама проблема у нас в Україні із будинками для літніх людей, які абсолютно не асоціюються з щасливою старістю. На YouTube-каналі «Свідок еволюції» є чудове відео, яке присвячене отаким пансіонатам для літніх людей, і там просто без сліз дивитись неможливо. Тому дуже рекомендую до перегляду для тих, хто не хоче жити в ілюзії, якщо це мене не стосується, то цього не існує. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте поставити лайк цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал, можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. І от щоб перейти безпосередньо до діяльності доул смерті в Україні, давайте підсумуємо, як ця система виглядає у Сполучених Штатах Америки. Уявна родина зі Сполучених Штатів дізнається про те, що один з членів родини має тяжку невиліковну хворобу. Звертається до спеціалізованого лікарського або доглядового закладу, який покривається медичним страхуванням, і в той же час йде до свого родинного психолога або психотерапевта та отримує там необхідну психологічну допомогу. Паралельно ця родина розуміє, що у зв'язку з роботою або якимись іншими причинами, можливо, вони живуть в іншому місті, вони не можуть багато часу приділяти цьому своєму родичу. І тоді вони звертаються до доули смерті, щоб вона стала отим компаньйоном та близькою людиною у часи їх відсутності. І в комплексі ми маємо таку собі синергію професійної медичної допомоги, психологічної допомоги та доульської підтримки. І звучить це дійсно круто, тому я не можу сказати, що доула смерті – це щось погане. Але що ми маємо в Україні? А в Україні все пішло з кінця. Навчань немає, сертифікації немає, асоціації цих доул немає, зате є доули смерті, ну і звісно ж в Instagram. Ось ви можете бачити, це лише кілька сторінок, які мені одразу видав Instagram на пошуковий запит доула смерті. Насправді в Instagram їх ще більше. Хтось пише, що є психологом, у когось і дійсно на сторінці є підтверджуючі документи у вигляді диплому психолога, але ми пам'ятаємо, що це є не обов'язковим, тому на це звертати уваги не будемо. А звернув я в першу чергу увагу на те, що вони всі нам одразу хочуть щось продати. Наші улюблені курсики. Курс «Як прожити втрату» за $29, який, до речі, за словами авторки, корисний для психологів та психотерапевтів. Тобто людина без освіти буде навчати людей з освітою. Ось є гайд 150 фраз та питань для підтримки в горі, хтось продає свої 50-хвилинні консультації за 50 євро, Хтось продає їх за 40 євро. Ось є лекція, чому ми боїмося смерті, за $20, і є навіть офлайн-івенти на тему втрати та горювання. І ось ви ще можете бачити, курсів цих багато-багато-багато. І якщо звернутись до вже згаданого нами сайту Міжнародної асоціації доул смерті, то що він пише з приводу заробітку на такій темі? Чи можу я заробляти на життя як доула смерті? Це залежить від обставин, оскільки це відносно нова галузь. Тому заробляти достатньо грошей, щоб утримувати сім'ю, якщо немає іншого джерела доходу, може бути складно. Ми рекомендуємо вам отримати досвід роботи біля ліжка пацієнта, перш ніж розпочинати власну приватну практику. Ми також рекомендуємо вам мати іншу форму доходу, щоб підтримувати вас на перших днях вашої практики. Вам потрібно буде подумати нестандартно про свою роботу, щоб підвищити обізнаність громади про ваші послуги та збільшувати свій заробіток. Тим не менш, багато наших стажерів розпочали власний бізнес доулів або приєдналися до існуючого колаборативу чи колективу. І саме тому для мене отакий варіант діяльності цих дівчат не виглядає як бажання виконувати якусь освітню роль для суспільства. Адже коли ти несеш в маси абсолютно новий вид діяльності і ще й на таку чутливу тему, то логічним було спочатку людей знайомити потрохи з тим, чим ви плануєте займатися, а не починати одразу щось комусь продавати. І от як підтвердження того, що українські доули смерті чомусь вирішили просто зробити це якимось варіантом заробітку, давайте прочитаємо допис однієї з них. Я вважаю свою роботу цінною і люблю отримувати за неї гроші, і не вважаю, що робота із горем має бути лише безкоштовно. Я люблю чорний гумор, в тому числі про смерть. В мене навіть є канал в Телеграмі «Смертельні мемчики». І тут я зауважу, що я не кажу про те, що їхня робота має бути безкоштовною, я прихильник того, що будь-яка робота має оплачуватись, але це не означає, що треба продавати свої курси, на яких розповідатимеш, як людям переживати горе. Отже, це перший пункт, який мені здався дивним у діяльності українських доул смерті. Це продаж безлічі курсів, лекцій та семінарів. Йдемо далі. Трапилась мені отака стаття від українського новинного порталу заборона.ком про оцих доул смерті. Публікація була розміщена 6 липня 2023 року, тобто на другий рік повномасштабного вторгнення. І у ній розповідається про Анастасію Л., яка також є однією з цих доул смерті, і, як написано в її Instagram, веде смертельний бізнес на сторінці Death Foundation. Ось сторінка цього її бізнесу, і це ніщо інше, як школа, навчальна платформа для створення отаких доул смерті. І на цю платформу підписані 3 з 3 доули, за якими я стежив, які є українськими доулами смерті і є найактивнішими у соціальних мережах. І я достатньо так прифігів, коли побачив, що ця сторінка знаходиться в Росії, ця лкова також знаходиться в Росії, і на момент, коли на тому порталі заборона.ком вийшло інтерв'ю З нею вона вже знаходилась в Росії. Тобто якимсь чином на другий рік повномасштабного вторгнення на українському новинному порталі виходить стаття про доулу смерті, яка знаходиться в Росії, у якої в Росії є школа з навчання отаких доул смерті, і за дивним збігом обставин більшість українських доул смерті підписані на її сторінки. І тепер у мене виникає питання, а де ж наші українські доули смерті навчались? Бо ось сторінка отієї американської міжнародної асоціації доул, яка також навчає доул по всьому світу, але на них не підписана жодна з українських доул, за якими я стежив. А от на сторінку цієї підписані 3 з 3. І оця її школа в Росії, яка навчає цих доул смерті, була створена у 2023 році. Тобто сказати, що ви там навчались до початку повномасштабного вторгнення, не вийде. А у самій тій школі взагалі відбувається якась дичина, і вона не має нічого спільного з американською моделлю, яку ми розбирали на початку цього відео. Наприклад, є отакий анонс якоїсь хеллоуінської зум-вечірки з доулами смерті. А на головному сайті цієї школи красується отакий слоган «Ком'юніті для тих, хто коли-небудь помре». Ну і враховуючи, що це слоган російської школи, що я можу сказати? Я тільки за, і мені абсолютно буде не шкода. І на цьому етапі мені стало зрозуміло, чому дівчата спочатку погодились на онлайн-інтерв'ю, а потім обережненько і потихеньку почали цю пропозицію ігнорувати. Бо як мінімум у мене вже є дві незрозумілості. Перше, це чому на старті своєї діяльності дівчата перетворюються просто на інстапродавчинь курсів та гайдів з теми смерті. І друге, це де ж вони все ж таки навчались – в Росії чи в Сполучених Штатах Америки. З іншого боку, я трошки розумію, чому в Україні отакі доули смерті займаються лише своєю діяльністю в онлайні. Бо мені погано уявляється, яким чином людина, по суті, не існуючої для держави професії, має отримати доступ у медичному закладі до помираючої людини. І якщо вже говорити про доул при народженні, які більш-менш на слуху в Україні, то з ними співпрацюють також далеко не всі пологові та допускають до пологів. Тобто ми розуміємо, що потрапити до медичного закладу є досить таки проблематичним на початках отакої своєї діяльності. Тоді варіант офлайн діяльності у цих дівчат залишається один – це допомога на дому, що також є маловирогідним, тому що я не уявляю, як можна пустити додому до помираючого свого родича людину, яка не належить до жодної спілки, до жодної асоціації і просто має сторінку в Instagram під назвою «Доула смерті». Ну, треба бути дуже сміливою людиною, щоб на таке погодитись. Тому на даний момент отак їм і залишається єдиним варіантом діяльності – це отака робота в онлайні. Але навіть на своїх сторінках у соціальних мережах вони дають дуже розмиту таку інформацію щодо їхньої діяльності. Наприклад, якісь отакі фрази на зразок надання фізичної та емоційної підтримки. Але такі фрази вони не дають людям пояснення, в чому різниця між доулою смерті та більш зрозумілим нам терміном доглядальниця. Проте у однієї доули смерті я навіть знайшов порівняння доули смерті та психолога. Отже, порівняння, значить, у нас психолог. Психолог дотримується чіткої професійної етики, не може підтримувати контакт після завершення терапії, Не може мати інші стосунки з клієнтом навіть через роки. Доула може мати особисті стосунки з клієнтом після 6 місяців завершення роботи, якщо обидві сторони цього хочуть. Якось мені здалося, що дівчині досить складно було знайти оці відмінності між доулою та психологом, якщо в хід пішли навіть особисті стосунки з клієнтами. Я в жодному разі не знецінюю їх роботу, але це рух абсолютно не в тому напрямку. Починати таку діяльність в Україні треба не з продажу курсів та гайдів. Спочатку необхідно заявляти про себе, що ми є, ми хочемо допомагати людям. В українській медичній системі є купа проблем, які не дозволяють людині зустріти смерть у нормальних умовах. Але для цього треба транслювати щось не тільки на своїй сторінці в Instagram. Є вас там 10-20 людей, чудово, збирайтесь у спільноту, яка і потім буде отим початком асоціації доул смерті в Україні. І працюєте заради спільної мети пліч-опліч, а не заради власного гаманцю або розповсюдження своєї сторінки в Instagram. На першому етапі має бути просвітлення та інформування населення, бо поки що я бачу, як просто з налагодженої системи США висмикнули елемент, який дозволяє заробляти в онлайні, і всіх абсолютно все влаштовує. Я, звісно, вибачаюся, але на даному етапі воно мені виглядає, наче як взяли якусь благородну мету та гарну ідею і перетворили просто в інфобізнес на траурі. І все це вкупі перетворюється просто на якийсь блог про смерть без реальних дій, допомоги та підтримки. А на виході ми маємо розвалену систему хоспісної допомоги, яка ота вам отак віддає вашого помираючого родича, якого ви повезете додому, щоб він там провів свої останні дні. Цілодобово будете ходити на роботу, щоб забезпечити його якимось знеболенням, памперсами та забезпеченням базових потреб. Ви найматимете якусь жінку, яка буде йому допомагати там сходити в туалет, поки ви будете все на тій ж роботі. А до додачу вам ще напише доула смерті та запропонує послуги для того, аби помираючий не відчував себе самотнім. Можливо, це трошки гіперболізований приклад, але саме так я бачу оці намагання інтегрувати щось в систему, яка абсолютно не працює та не підготовлена до цієї інтеграції. Тому мені буде дуже цікаво почути, що ви думаєте з цього приводу, чи реально в нашу медичну систему інтегрувати такий підхід, і чи з правильних кроків починають дівчата, які по суті є першими представницями руху доул смерті в Україні. І чи дійсно на меті у цих дівчат справді благородна мета, а не інфобізнес на чутливій темі? Ну а на цьому у мене все. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.